Доброго дня, мої маленькі друзі! Давайте пригадаємо яскраву та чудову пору літо. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається "Так чи ні". Дивіться уважно на картинку та відповідайте. Сонце гріло, припекало, в воду всіх вас заганяло. Так чи ні? Так. Чому рум'яні у вас щічки? Ви поїли всі сунички, помідорку та малину? Так чи ні? Вірно, так. Квітки у вінок збирали? Так чи ні? Так. А морожено вам купували? Так чи ні? Молодці, так. Шапку, шубку одягали? Так чи ні? Вірно, ні. Наступна картинка. На санчатах покатались? Розумнички, ні. Малята, ви справились із завданням. До побачення!